Для прийняття рішень, які приймаються консенсусом, включно питання виділення бюджетів, включно питання запровадження санкцій. І, звичайно, це надає таким країнам, як Угорщина і Словаччина, на сучасному етапі можливість шантажу і просування своїх інтересів. В той же час треба подивитися, що і Словаччина, і Угорщина отримують російський газ через турецький потік. І, в принципі, сказати, що вони потерпають від якоїсь нестачі, неможливо. Але чим голосніше вони кричать, що їхні інтереси зазнали якихось втрат, чи вони економічно втратили щось, тим більше вони шантажують ЄС щодо того, скільки їм грошей потрібно в наступному бюджеті. Тобто це гра за рахунок якихось одних карт, розіграш інших карт. Це такий спосіб ведення політики і досягнення своїх інтересів.